Перегляд дозволено дорослим та маленьким людям. Нова лінія Сінема. Літо у Житомирі. Уночі вони прокидаються. Прихована раса, яка ховається серед нас. Місто спить, мафія прокидається. У них кохання до сили. Ми маємо керувати людьми. Їм посрати на усе. Керувати маємо ми. У них немає страху. Окрім одного – герпесу та геморою. Вони бояться лише одного вампира. Це кого? Це мене. Там на дворі триває війна. Бритва та я вбиваємо кровосмоктунців. Наполовину з Житомира, наполовину з Вінниці. Я усе про тебе знаю, Білосніжка. Він один розуміє суржик та українську. Ти можеш смоктати, як ми, та їсти пампушки з часником. І коли світу настає габзда, він єдиний, хто може наваляти усім кровосмоктунцям. Ти для мене ніщо, як використаний туалетний папір. Кунг-фу проти дзюдо, проти кулеметів і проти зубів. Гарні у них стоматологи, я вам скажу. Весло Свінгера та стиряні двері. Я крутий, як Сена, тільки чорний. Бритва! Реклама авторозборки Житомира. Зразу за кільцем направо. A New Line Cinema, American Films, Stanley Joseph Calabari, Lyle Harris, Peter Frankfurt.